Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, я рада вас бачити.
Я рада вас бачити також, і сьогодні е, мені прийшла на думку така дуже цікава тема. Зараз у грудні, останній місяць цього року, і вже ж е, у кожного з'являється такий, е, ну, починає з'являтися, можна сказати, новорічний е, передріздвяний настрій, тому що в грудні дуже багато свят, які піднімають так чи інакше нам нашу енергію, наш настрій, наш запал. А, і дуже часто на свята ми любимо один одному чогось бажати і та загалом загадувати бажання. Але не всі роблять це правильно. Іштар, я знаю, що ви і ваш зв'язок з Всесвітом точно нам допоможе, нашим глядачам, розібратися в тому, як правильно висловлювати бажання саме свої або комусь, а, саме в такі магічні, новорічні, такі святкові дні. Як це правильно робити і що правильно і як бажати, якими фразами чи, можливо, висловами треба бажання загадувати?
Неймовірне запитання. Я, коли е, ти задавала запитання, задумалася, що вперше я таке чую, а насправді воно надзвичайно важливе, е, тому що е, ми, коли даємо е, бажання іншій людині, ми не просто кажемо їй слова, ми даємо їй ще й свою енергію. І якщо людина е, хоче побажати, але це іде не істинно, не щиро, але вона так треба, треба побажати, через нещирість вона дає цю нещиру енергію. І іншій людині воно не принесе блага насправді. Дуже-дуже важливе питання це насправді. Це не тільки навіть у свята. Все, що ми бажаємо іншим людям, все, що ми бажаємо собі, ми маємо підкріплювати чистою енергією нашого наміру. Ось, наприклад, у нас ідуть прекрасні свята для нас, різдвяні свята, новорічні свята. Люди на землі самі створили ці свята. Ми повинні розуміти, що нам із Всесвіту, нам Творець не написав, що двадцять п'ятого грудня має бути Різдво, а першого грудня, ой, першого січня святкуйте Новий рік. Тобто ці свята ми на землі створили самі. Ми самі їх собі створили і самі їх святкуємо. І дуже важливо в ці дні ось ці бажання висловлювати із чистотою. Якщо ви відчуваєте, що у вас поганий настрій, у вас немає ресурсу, краще мовчіть. Краще нічого не кажіть, тому що цей відпечаток енергії піде на ту людину. Просто можна мовчати, це також буде бажання за замовчуванням. Якщо у нас нема що сказати людині із щирістю, і з настроєм, краще промовчати, тому що людина, яка має таку слабку ауральний захист, слабкий, на неї може вплинути ваші слова, і ваша негативна енергія, тому що одним словом ми можемо благословити, і тим самим словом ми можемо е, прокляття дати, розумієте, тому що кожне слово, воно несе свою вібрацію, свою частоту. Але людина, яка говорить те слово, вона несе ще свою чистоту і свою вібрацію. І коли людина в хорошому піднесеному настрої, в радості, в щасті бажає своїм рідним і близьким новорічну ніч, в різдвяну ніч, достатку, любові, процвітання, і вона дихає кожним словом, вона із кожним словом випромінює свою благополучну енергію, свою високу вібрацію. Вона наділяє не тільки словами своїх близьких, вона наділяє своєю енергією своїх близьких, своєю любов'ю, своєю добротою. І хочеться аж обняти всіх, і тоді це примножується і примножується і людині, якій ми побажаємо, і людині, яка бажає. І так працює закон Всесвіту. Коли ми іншу людину благословляємо, ми себе благословляємо. Коли ми іншу людину осуджуємо, ми себе осуджуємо. Розумієте, це віддзеркалення. Що означає п'ять де вимір, до якого ми йдемо? У три де вимірі ми робимо різницю. Моє, а це твоє. Це в моїй хаті сталося, а це у твоїй хаті сталося. В моїй країні війна, а це в твоїй країні нема війни. Є розділення. Це у три де мірності є розділення. Е, знаєте, моя хата з краю, нікого не знаю. Коли в мене в сім'ї все добре, в сусіда погано, то це його проблема, або, як новомодне слово ми любимо застосувати, це в нього карма така. Хай сам собі вирішує це. Ми можемо дати обґрунтування на будь-яку подію, але у п'ять де вимірі ми відчуваємо іншу людину як себе. Якщо інша людина нам бажає якісь слова, ми собі їх бажаємо, і навпаки. Тобто іде віддзеркалення пряме і дуже миттєве, тому краще побажати своїм рідним і близьким е, ці слова тільки на високих вібраціях. Тому що, дивіться, коли, наприклад, рідні, тим паче рідні, це є родовий егрегор кожної родини, кожна родина, сім'я має свій егрегор, розумієте, свій офіс, в якому вирішуються всі питання. І, відповідно, коли рідні між собою дають привітання, а всередині у них є заздрість, у них є такі недобрі помисли, вони хочуть побажати насправді в глибині душі чогось іншого, то ця енергія, вона буде відбиватися і на них самих. Тобто, якщо людина має нечисті помисли до інших людей, до своїх рідних і близьких, і просто буде давати ці слова бажання, то ось цей смак після смак того, що поістину вона відчувала, повернеться їй же. І дуже швидко, не повернеться ні через десять років, ні через двадцять років, а дуже швидко повернеться. Тому Такі свята, вони об'єднують нас, вони об'єднують родини, сім'ї, вони дають нам піднесений настрій. Ми тішимося будь-якій ялинці, ми тішимося сімейним обіднім столом, ми, ми взагалі тішимося рідними, що вони живі, що є поруч. І ось у такі моменти дуже добре бажати оцих слів і додавати свою високовібраційну енергію. Но бажати достатку, знаєте, чого бажати? Також не у майбутньому часі, що, наприклад, як мене нещодавно навчали, говорили, що якщо ти говориш, я буду багата, я буду здорова, я буду щаслива, то цього не буде. Тому що ці потоки, наприклад, є потік багатства, потік здоров'я, потік щастя, вони до тебе не наблизяться. Ти не зможеш війти в ці потоки, тому що ти не формуєш правильно запит. А як формувати правильний запит? Можна просто одне слово сказати: я є процвітання, я є достаток, я є здоров'я, я є краса. Розумієте? І коли ми стверджуємо «я є», то ми входимо в цей потік. Розумієте? Входимо в цей потік процвітання, і далі ми рухаємося із цим потоком. І, звісно, коли є близькі і рідні, ми можемо стверджувати ці слова, ми можемо бажати здоров'я, але так бажати, ніби воно вже є. Тобто не я бажаю, щоб ти був здоровий, так не працює. Щоб ти був здоровий, так не працює. Я бачу тебе уже здоровим, я бачу тебе багатим, ти уже багатий, ти уже здоровий, ти уже щаслива. Нехай щастя панує у нашому домі завжди. Розумієте? Тобто стверджувати. Бажання е, Всесвіт нас чує, коли ми вже стверджуємо це. Зрозумійте, якщо ми самі не віримо в це, то Всесвіт е, тим паче не повірить, що ми того хочемо поістину. Коли ми самі віримо, що у нас це є, Всесвіт зчитує це, як у нас це є, і створює всі події, дає людей зустрічі, щоб нам принести саме те, що ми відчуваємо. Якщо людина бажає іншій людині, наприклад, там друг бажає подрузі або чоловік дружині, я бажаю тобі фінансового достатку, чи ще чогось, і такого, що людині потрібно. І коли людина це бажає і відчуває це енергетично, що воно вже є, уже так тут є і зараз, тоді воно відбувається, пришвидшуються всі події, щоб та людина і насправді прожила ці емоції цього достатку. Розумієте, як це працює? Тобто у стверджуваній формі і в теперішньому часі. Мені нещодавно пояснили один приклад. Мені сказали, візьми в руки пісок. Я взяла в руки пісок, і мені сказали, підкинь його до неба. Так мене навчають. Коли я його підкинула, ну, звичайно, що а, я не змогла його зловити. І мені кажуть, це твоє майбутнє.
Ось це, що ти підкинула пісок уверх, ти не можеш ніяк його сконтролювати, ти не можеш ніяк навіть його зловити. Це твоє майбутнє, воно, воно неможливе, воно е, без всяких прогнозів, ти не знаєш його. Тепер знову кажуть, візьми пісок. Я знову взяла пісок і роз'єднала пальці. І пісок просто випав з моїх рук. І вони мені кажуть, а це твоє минуле. Ти теж не можеш його змінити, його нема, все, пісок впав. Роз'єднала пальчики, нема минулого уже. А тепер кажуть, візьми знову пісок у руки. І я знову взяла пісок у руки, і вони кажуть, а тепер тримай міцно. Я тримала міцно руку, і вони мені говорять, а це твоє теперішнє. У тебе є тільки сьогодні, у тебе є тільки теперішній час, у тебе є тільки ця мить. Все, що ти думаєш, оце підкидання піска уверх про майбутнє, воно, можливо, і не відбудеться. Все, що ти згадуєш про минуле, його вже немає. Ти вже в руках не тримаєш ні минуле, ні майбутнє. Ти тримаєш у руках тільки зараз. Тут і зараз. От коли ти тримаєш в руках весь пісок, ти відчуваєш його цінність, ти відчуваєш його вагу, ти відчуваєш, що ти є зараз. Ти можеш його доторкнутися до нього. А майбутнє і минуле доторкнутися неможливо. І коли ми бажаємо людині, у нас має бути розуміння, що ми бажаємо їй уже цього зараз. І знаєте що? Краще бажати насправді того, що людина потребує, тому що дуже багато людей можуть бажати іншим те, чого вони самі насправді хочуть.
Да, це правда, це правда.
Розумієте? І поважати, поважати бажання інших людей, тому що те, що, наприклад, я захочу побажати людині в новорічну ніч, не означає, що їй це поістину треба. Розумієте? Зазвичай а, у кожного різні бажання, хтось бажає одного, а хтось іншого. І те, що у нас вони різні, це треба поважати. А, і не переконувати в тому, що хтось не правий, але бажання е, говорити тут і зараз, в стверджувальній формі, що це вже є, я вже проживаю цей досвід. І, звичайно, що коли ми бажаємо хороші слова, ми вібруємо на високих енергіях. А коли у нас є енергія радості, щастя, обіймів, смачної їжі, близьких, рідних, тоді, знаєте, егрегора сім'ї, вони ніби як починають ширше і ширше світитися. Знаєте, якби свічка світила в хаті, і коли в хаті благісна енергія, гармонія, всі обіймають один одного, бажають щирої любові, здоров'я, то та свічка, те полум'я все ширше і ширше і ширше, і воно збільшується і збільшується і збільшується. І це світло, це є захистом для всієї сім'ї, для егрегору цієї сім'ї.
Іштар, я дуже дякую за те, що ти так детально поділилася з нашими глядачами про те, що а, і як варто бажати. Це неймовірно цінні слова для нашої аудиторії. Думаю, що кожен візьме для себе щось корисне з нашої розмови. А я дякую за запис і до зустрічі вже у наступних випусках.
До зустрічі.